Шостий розділ Євангелія Луки, дванадцятий вірш. І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебував цілу ніч на молитві до Бога. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав з них дванадцятьох, яких і апостолами назвав. Дальше, дальше йде перелік апостолів, але я зачитаю нижче з двадцятого вірша. А він, звівши очі на учнів своїх, говорив. До цього місця, сідайте. В цьому місці Слова Божого описуються події з життя Ісуса Христа, коли Він вийшов на працю звершувати своє служіння. Перед ним стояв вибір. Йому потрібно було вибрати дванадцять апостолів, дванадцять чоловік, які після його страждань, після того, як він звершить основну ціль свого служіння, принесе жертву за гріхи багатьох, вони понесуть Євангеліє по цілому світі, які перед будуть навчати далі, після його смерті будуть навчати весь світ тої науки про Царство Боже. І він мав вибрати цих дванадцять чоловік і мав передати їм, почати навчати, почати їх передавати цю свою науку. І ми читаємо, що він перед цим вибором він стоїть цілу ніч перед Богом на молитві. Перед ним вибір. Зранку потрібно буде вибрати цих людей. І він цілу ніч стоїть перед Богом на молитві. Я думаю, що він шукав єднання з Отцем Небесним, щоб точно знати, кого потрібно вибрати, і шукав ті слова, подібно як проповідники, які, хто проповідує, стикався з тим, які стоять, буває на молитві, просять, що потрібно говорити, що потрібно дати людям, які, які саме слова, бо тем багато. Я думаю, десь подібно і Христос, Він шукав в молитві тих слів. І ось Він вибрав цих дванадцять апостолів, і двадцятим віршом пише слова, що він, звівши очі на учнів своїх, говорив. І я буду читати далі. Що він говорив? Чудова Євангелія, що відкриває нам, і ми якби можемо почути, ми можемо бути там. Що він навчає своїх учнів? А він, звівши очі на учнів своїх, говорив: «Блаженні вбогі, царство бо ваше. Блаженні голодні тепер, бо ви будете нагодовані.
Блаженні засмучені зараз, бо втішитеся ви. Блаженні ви будете, коли люди зненавидять вас, коли проженуть вас, ганьбитимуть і знеславлять, як зле ім'я ваше за людського сина. Радійте того дня і веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так само чинили й пророкам батьки їхні. Горе ж вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе тепер ситим, бо зазнаєте голоду ви. Горе вам, що тепер потішаєтеся, бо ви будете сумувати та плакати. Горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам батьки їхні. Можна, звичайно, читати і далі там цінні слова. Христос навчає, що потрібно любити ворогів своїх і багато іншого дуже важливого. Але так роздумуючи трошки, Христос починає вчити учнів своїх, починає вкладати їм науку свою. І починає з, з того, що я зачитав. І ви знаєте, я так задумався, ми всі навчалися в школі, ми всі, хто більше, може багато з нас, або майже усі навчалися в вищих закладах. Ми вивчали, ми добре стикалися і знаємо, що будь-яке навчання починається з якихось основ, з якихось таких базових речей, які людина повинна зрозуміти, засвоїти, щоб змогла вчитися далі. І якщо це пропустити, ти, ну як ти будеш вчитися? Тому кожна дисципліна, яку люди вивчають навіть від самих елементарних з першого класу, там починають з чогось основного. Щоб людина то заснов... засвоївши, вона могла вчитися далі. Дітки починають з вивчання букв, звуків, складати, цифри, додавати. Ніхто не починає з вищої математики. Починається з чогось простого, основного, що людина повинна вивчити. Ви знаєте, в мене в житті була така ситуація, це був перший курс інституту. Перші такі заняття, ще ніхто не знав, хто, хто є хто, хто, ну як, познайомилися, але... І була ситуація на одній парі, коли викладач, викладачка каже до одного студента, там, зачитай щось, ну я навіть не пам'ятаю, що каже, просто зачитай. І ви знаєте, цей студент починає читати, ну, вголос, тому що вона його попросила, і ціла група чує, він не вміє читати. Тобто він читає по складах, як, як дитина в перших класах. Ну, звичайно, всі почалися сміятися, йому стало незручно, але, ну, така ситуація була. І ви знаєте, ну так може бути. Людина мала вивчити читати, потім вивчається в школі дев'ять, там, одинадцять класів, вчиться, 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 інститут, якби вже має дуже багато що засвоїти. А тут та ситуація виявляється, що те, що вчать в перших класах, він не вивчив, він не засвоїв. Як він вчився? Що він вчив?
Я, я розумію, а то можна поняти, знаєте, буває там десь сільська школа, може батьки якось допомагають, пхають, дитина не дуже цікавиться, пхають, пхають і запхали в інститут, там якось заплатили, домовилися. Так буває тут, в житті. Але я так собі роздумав, якби так не було в нашому житті. Ви знаєте, що ходимо багато років в зібрання, ніби вчимося, служимо Богу, але щоб не прийшов один момент, коли прийдемо перед лице Боже, а ми не знаємо якихось основних моментів, основних речей, які би мали зрозуміти ще на початку нашого навчання. А може розуміли, а забули. І таке буває. І ви знаєте, коли я почав задумуватись над цими словами, що Христос, з яких почав вчити, насправді їх дуже важко зрозуміти. Тому що вдуматись в те, що Христос почав говорити учням, Він то, що говорить, Він говорить, по суті, то навпаки, як ми думаємо, як думають люди в цьому світі. Тих, кого ми вважаємо нещасними, бідними, голодними, люди, яких привикли або всі жаліють, Христос каже, вони насправді щасливі. Тих, кого ми вважаємо щасливими, в кого якби все добре, які веселяться, живуть в своє задоволення, багаті, в них все гарно. А Христос каже, вони нещасні, вони бідні. Як ми попадаємо в якусь ситуацію, де про нас погано говорять, де нас ображають, ми думаємо, які ми бідні, які ми нещасні. А Христос каже, навпаки, радуйтеся. А потім каже, горе, якщо про вас говоритимуть. Хто, що Христос говорить, його науку, яку Він починає вкладати учням, це, по суті, навпаки те, як люди вважають в цьому світі. Він вкладає учням основи цінностей, навпаки, які існують в цьому світі. Як це зрозуміти? Як це пізнати? А нам потрібно це зрозуміти і пізнати. Це наука нашого Господа Ісуса Христа. Може, ми це пропустити, не звернути уваги, але це є Євангелія, це є основа науки, яку приніс наш Господь Ісус Христос. Нам важливо ці слова зрозуміти. Нам важливо зрозуміти суть цієї науки. Суть. Ми можемо не задумуватися, ми можемо як не зупинятися, йти далі, вникати в якісь глибини. Але саме життя, воно нам дасть ці запитання і дає. Мені здається, я, можливо, вже згадував, але мене та стаття, вона так торкнулася. Стаття, вона була такому на популярному новинному ресурсі. Це просто стаття була, де журналіст зібрав багато свідчень різних людей, які постраждали від цієї війни. Свідчень людей. Хто втратив житло, хто втратив рідних, хто пережив знущання. Багато різних свідчень таких, де люди описували події. І цей автор статті, він в кінці статті від себе кілька, ну, лінійок, просто питання.
Ну, воно мене так як зачепило. Він написав в кінці тих свідчень, а про що думає Бог? Просто питання, багато свідчень і питання. І люди в світі задаються цим питанням, бачачи, що відбувається, як діти невинні страждають, як діти лишаються батьків, як люди втрачають житло, як така несправедливість, як злочинці вони роблять, що хочуть, і, не, і нічого немає. А люди, які чесно, які совісно живуть, страждають, вмирають, над ними знущаються. Чому так відбувається? Чому так відбувається? Про що думає Бог? А що Бог на це скаже? Я звернув увагу в житті такого, такої відомої людини Стіва Джобса, того, який заснував компанію Apple, багато хто знає і користується її продуктами. В його біографії був такий дуже цікавий момент. В дитинстві він ходив в церкву, він ходив в недільну школу. І коли він підріс до такого підліткового віку, в нього була ситуація, коли він взяв з журналу National Geographic вирізку фотографії голодаючої дитини в Африці і приніс її вчительці недільної школи і сказав, чому Бог це допускає? І показав їй цю фотографію. І вчителька в недільній школі, вона молода, вона розгубилася. І він сам сказав після того, після того я ніколи не пішов в церкву. Я більше туди не ходив. Люди, бачачи це, що відбувається, не знаходять відповіді, не знаходять пояснення. Я не вірю в Бога. Яке пояснення ми дамо? Яке ми маємо? Для того, щоб ми мали пояснення, нам потрібно зрозуміти оцю науку, яку Христос, Він почав найперше вкладати учням своїм. Як це зрозуміти? Подібних речей можна було б говорити ще багато, але я задумаюся сам, як це зрозуміти? Яка проповідь пояснить? Ніяка. Але є дещо. Я буду читати. Ці питання, які ми згадуємо, про які роздумуємо, цю науку, це не є щось нове, ними задавалися люди вже дуже, дуже давно. Божі люди, які вникали. Я так просто ще згадаю коротко, якщо ми читаємо Слово Боже, досліджуємо, цікавимося, якщо читати книгу Йова, життя чоловіка, який посвятив своє життя служити Богу, служити іншим. І в його життя прийшли такі труднощі, такі, такі переживання, такі втрати. І він багато раз в своїй розмові з друзями, які ми читаємо, він давав ці питання, чому так відбувається, чому? Я би запитався в Бога, я хочу з ним вияснити, я хочу це зрозуміти, я хочу, щоб він мені це пояснив. Друзі багато старались йому знайти, та хто ти такий, та ти грішив, і подібними різними словами, та в Бога все правильно.
Так буває, ми відповідаємо людям в цьому світі, але його ці питання, ці, ці відповіді його не задовільняли. Ми вернемося до нього, але я читаю сімдесят другий або сімдесят третій в деяких перекладах псалом, псалом Асафів. А я з другого вірша. А я мало не послиз, не послиз, не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до своєї смерті і здорове їхнє тіло, на людській роботі нема їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому-то пиха їхню шию оздобляє, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються і злословлять, говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди, його з великої букви, це говориться про народ Божий, звертаються і щедро беруть собі воду та й кажуть, хіба Бог те знає? Він бачив те, що відбувається, як люди живуть безбожно, несправедливо, всякі роблять погані речі, і їм все нормально. І він бачив, що люди віруючі, люди з Божого народу, вони звертаються туди, вони бачачи це, вони роблять подібно. Багато відбувається подібного і сьогодні. Він каже, і люди його, люди Божі, вони щедро беруть звідти воду. Нам буває теж хочеться жити добре, жити гарно, як живе цей світ. Ми буває цього хочемо. Ми буває дивимося і завидуємо, наше серце туди тягнеться. І дивіться, що цей каже Божий чоловік. Направду даремно очистив я себе, з тринадцятого вірша. Очистив я серце своє, в ненависті вимивав руки свої. Я весь день, весь день я побитий, щоранку покараний. Коли я би сказав, буду так говорити, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх. Я, роз... я і роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне в очах моїх. Він роздумав над цим всім. І він каже, мені це було трудно. Як буває, нам трудно зрозуміти оту науку Христа, трудно дати відповіді на це все, що відбувається. Важко, важко, важко для нашого людського розуму. Але дивіться, що відбувається далі. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх, як вони в одній хвилі спустошені, загинули, пощезали від, страха, від страхів, немов сноп пообдужені.
Я не буду читати далі, бо він далі говорить про те, що все буде відбуватися з ними. І він говорить з такою впевненістю. І хочу звернути вашу увагу, коли йому прийшло все це розуміння, коли він отримав відповідь, коли прийшло розв'язання, він каже, коли я прийшов в Божу святиню. І каже, я побачив їхній кінець. Там що, був телевізор? Як він побачив? Що там було в тій Божій святині? В історії є такий записаний момент, коли, здається, римляни, вони, вони руйнували Єрусалим, і один з тих полководців, він перший війшов в храм, туди, де була скинія, де була завіса, і є описаний той момент його свідчення, як він був дуже здивований, тому що, зайшовши в храм цих євреїв, він каже, я там нічого не побачив. Римляни, вони завойовували багато народів, він знав, що таке храми, напевно, вони не один розграбили. Він знав, що там стоїть золото, різні ідоли, всякого багато. Тут він зайшов, а там нічого нема. Якийсь ящик. Скинія, по суті, був ящик. Він вийшов дуже здивований. Каже, чому вони моляться? Но Божий пророк, він каже, коли я зайшов в Божу святиню, я побачив. Що ж він там побачив? Там всякі лампадки стояли. Ми, як читаємо Старий Заповіт, ми можемо це побачити. Світильнички, умивальні, чаші, столик. Хіба це дало йому відповідь? Що ж він побачив? Де він зроз... знайшов відповіді на ті питання, які сьогодні стоять перед нами? Коли війшов в Божу святиню, я розумію так, він війшов в присутність Божу. Коли він війшов в Божу святиню, він зайшов в присутність Божу, в місце, де пробував сам Господь. І сам Господь почав говорити до його серця і показувати йому те, що бачив Господь. І дивіться, як він говорить. Він говорить вже не просто під питанням, не роздумуючи. Він каже, пощезали. Вони ще живуть, а він каже, вони вже пощезали. Він говорить ствердно про те, що буде, так, як ніби це вже відбулося. Божому пророкові Господь в серце дав, вклав відповіді на ті питання. Нам вони сьогодні потрібні. Де ми їх знайдемо? Як ми зрозуміємо, збагнемо ту Божу науку? Тільки в присутності Божій. Не в зібранні, просто сидячи собі спокійно, слухаючи гарно, нічого не поймемо. Підемо, лишимося, лишимося з тими цінностями, які має цей світ. Но коли прийшовши в це місце, будемо щиро шукати, щоб не просто побути тут, а бути тут в присутності Божій. Не просто провести час в молитві, а щоб з'єднатися з Господом. Господь почне говорити до твого серця, Він дасть тобі то розуміння, почне вклад... давати то роз'яснення, розуміння науки своєї, то, яке не може дати жодна людина. Да, буде давати то бачення, яке Він має.
Тоді, вийшовши, будемо жити з іншими цінностями, з іншими цінностями, цінностями людей, які бачать то, хто, що не бачать інші. Тоді зможемо сміятися з багатих. Ви радуєтеся, вам вслід плакати. Ви веселитеся, бо ви думаєте, що у вас, в вашій державі все спокійно. Не варто. Ну як ми зможемо так жити, як ми зможемо так думати, коли ми не шукаємо, не жаждемо бути в присутності з Господом, а вона нам так потрібна. Там стільки цікавого, там стільки важливого для нас. Можливо, ти сидиш розбитий і думаєш, що тобі до того, що ти розумієш? У мене зовсім інші проблеми в житті. Я знаю, що таке проблеми. Я знаю, що таке переживання. Я теж людина. Я пам'ятаю, поділюся таким свідченням свого життя, як одного разу я сидів в зібранні, були проповіді, це було святкове служіння. А я сидів такий розбитий, такий розбитий. Я собі сидів і думав, я не буду ніколи більше проповідувати. Я не хочу. Мене несправедливо була така ситуація, обвинуватили так перед всіма людьми. Я був такий розбитий, я нічого не хочу, я не хочу проповідувати. Я не хочу служити Богові. Я не хочу, я був дуже розбитий. Я знав, що до мене, може, зараз підійдуть, бо ми були в гостях, але я був дуже розбитий. Але брат, який проповідав, він каже, давайте будемо молитися. Я став на коліна, я просив Бога, кажу, Боже, я розбитий, я не хочу. Один момент, просто момент. Приходить присутність Божа. Не знаю, що відбувається, але приходить сам Господь. І твоє серце міняється, твої думки міняються. Приходить сила, приходить переміна. Нічого не змінилося зовні в житті, но внутрі змінилося. Но внутрі змінилося, бо прийшов Господь. Підходить брат, стали після молитви, підходить брат, будеш проповідувати? Буду, я хочу проповідувати. І я проповідував тоді, в тому служінні. Проповідував радісно. Ти такий веселий був. Думаю, ти не знаєш. Один брат підійшов, сказав, ти не знаєш, думаю, який я був хвилину тому розбитий. Але наш Господь сильний. Як нам потрібно шукати близості з Господом. Христос сказав, прийдіть до мене, всі струджені, обтяжені, прийдіть своїми тяжкими питаннями, прийдіть, я маю дещо для вас. Я маю дещо для вашої душі. Він має. Має відповіді на ті надзвичайно тяжкі питання. Надзвичайно тяжкі питання. І ми, може, з ними стикаємося. Один чоловік влаштовувався на роботу. Він сказав, ти віруючий, ти не береш в руки зброю? Так, я віруючий, не беру. А як прийдуть вороги, що ти будеш робити? Як ти захистиш свій дім? Ти зможеш захистити себе? А я молюся в думках, Боже, як йому відповісти?
І прийшла думка. Я кажу, а ви, як прийдуть вороги, зможете себе захистити? А ви зможете? І ви знаєте, він так зупинився, задумався і більше не давав питань. Наш Господь, Він має відповіді на тяжкі питання, на відповіді, пояснення на справи запутані. Він вміє утішати, Він вміє підкріпляти, Він вміє міняти. Це є Бог. Слава Йому! Господь має для тебе ті кілька слів, які перемінять твої думки, твої обставини, які перемінять мислення. Він має дещо для тебе. Ми прийшли в зібрання, ми можемо піти звідси і так і не бути в спільності з Ним. Но ми можемо використати цей час і бути в спільності з Ним. Я хочу закликати нас до молитви, до щирої молитви. Давайте будемо разом шукати Господа. Давайте пошукаємо, щоб в цій молитві з'єднатися і почути ті слова, які Він хоче сказати тобі. Він має дещо для нас, а ми всі, кожен, потребуємо. Потребуємо Його роз'яснення, Його науки, відповідей на наші питання, відповіді на питання, які дає цей світ. Він має для нас. Давайте будемо молитися. Амінь.